Ліна Ярославівна розкладає продукти, хто що має нести. Всі палаточки вже стоять. Діти ламають ноги і дрова. Сергій готує нам новий казанчик. Можна. Все, ти вже не нужний. Да, загалом день чудовий. Второй день. Нормально? О! С днем дождь я не. А люди? Да. Да. Да? Да. Ты не один такой. Помашайте ручкой. вас скрывает скрытая камера. Подгоняй его палочкой.